Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю всіх на частоті 107.3, ви на хвилі Інформатор FM, у Дніпрі 13:08. І далі в нас вже анонсоване традиційне велике інтерв'ю, але перед тим, як ми почнемо, цікава і навіть даже корисна інформація для всіх наших слухачів. У Дніпровському академічному театрі драми та комедії «ДРАМіКОМ» триває третій оксамитовий сезон. Дуже цікаві вистави щотижня, зустрічі з талановитими акторами, знайомство з роботами чудових режисерів, подробиці на сайті DRAMICOM DPUA. І, до речі, 15 жовтня о 16-й відбудеться прем'єра нової вистави за назвою «Всупереч». І от гості нашої студії – талановиті чудові люди, які мають до цього заходу безпосереднє відношення, друзі. Головний режисер театру «ДРАМіКОМ», режисер вистави «Всупереч» Антон Меженін та актриса вищої категорії театру «ДРАМіКОМ», головна героїня вистави Валерія Лагода. Вітаю вас.
І ми вітаємо.
Вітаємо.
Так, Антон, ну відразу питання, про що вистава і чому дніпрянам потрібно подивитися і сходити на неї?
Вистава про те, що відбувається з Україною протягом останніх 300 років, і що відбувається з нами, українцями, які ми живемо в цій країні зараз, з одного боку. А головне про те, до чого хотілося б, щоб ми прийшли. Тобто мені як режисеру дуже хочеться, щоб ми прийшли не просто до перемоги. Вистава, от коли кажеш про сьогодення, і всі одразу думають, ну, звичайно, що сьогодні відбувається? Про війну. А я хочу сказати, вистава про перемогу. Всупереч всьому, ми в цій виставі читаємо вірші, надихаючі. Всупереч всьому ми не просто граємо вистави і глядач не просто їми насолоджується. Ми проживаємо, звичайно, ті ситуації, в яких опиняються наші співгромадяни всієї країни. Але принципова позиція в тому, що ми хочемо сказати. Україна молода. Валерія грає роль, я зараз трохи поясню, роль України, якій нашій Україні 31 рік. Тобто це молода і красива дівчина, Україна, як символ. І тому мені хочеться, щоб не просто хочеться, а я наголошую, що я вірю і бачу таким чином, що наша країна – це молода, красива дівчина, яка всупереч тому, що відбувається, буде молодою, красивою, буде жити, буде цвісти.
Ну так.
Чому дніпрянам слід прийти?
Вистава складається це сценарій. Почну от з чого. В багатьох містах нашої країни зараз, звичайно, митці всі реагують на те, що з нами відбулося. Тобто ідуть концерти про війну, ідуть поетичні вечори, навіть є маленькі вистави. Драматурги з усієї країни, вони написали вже свої емоції, відрефлексували маленькими п'єсами. Нам здалося, що поставити п'єсу на 40 хвилин – це замало. Нам хотілося сказати трохи більше, ніж про те, що відбулося після 24 лютого. Нам хотілося сказати, чому таке відбулося, а головне сказати людям, що ми будемо жити, що ми сильні, ми красиві, ми молоді люди. Вам треба прийти на цю виставу для того, щоб повірити, що всупереч цьому ми виживемо. Це сценарій авторський, це компіляція з хронік історичних, з п'єс, написаних авторами. Там є фрагменти навіть такі фарсові, де ми говоримо про росіян, про руських воєнних, які вони, як ми їх бачимо. Там є фрагменти, де дуже драматичні, де історія підлітків, молодь, яка ховається в Бучі від бомб, страшні речі.
Ну, тобто актуальні теми десь вкрапляються.
Але, повторюю, чому ми разом зі мною запросили саме Валерію? Тому що в театрі є таке поняття, як наскрізна дія. Наскрізна дія нашого з вами життя, всіх людей, всіх глядачів.
Це Україна.
Це як ми будемо реагувати на бомби, чи на руських воєнних, чи на цю історію, чи ми будемо просто боятись, ховатись, чи ми будемо всупереч всьому посміхатись і жити далі. От такий меседж, це повністю авторський сценарій, і це не якась п'єса відома. Ну, от таким чином, хочеться сказати.
Ну, тобто це ваше бачення, як ви все зараз сприймаєте сучасний світ і сучасну, все, що зараз трапилось з нами і навколо нас лунає, так?
Звичайно. Тобто, повторю таку думку, що люди зараз, знаходячись вдома, вони, майже всі люди, ми можемо бути в гарному настрої, але ми розгублені, ми не знаємо, що далі. Кожен живе одним днем. Тому приходьте в театр для того, щоб надихнутись. Через всю історію ми всупереч всьому будемо жити.
Валерія, скажіть мені, будь ласка, як зараз у акторів настрій? Як себе примусити на виставу? Ну, все ж одно, ми живемо зараз у такий час, коли, ну, трохи нервуємо, <laughs> це так сказати, трохи.
Мгм.
Але як зараз актори, вони себе налаштовують на виставу, на роботу?
Чесно кажучи, в нашому випадку робота рятує, бо, звичайно, вдома там сидиш, читаєш новини, воно тебе все хвилює, там плачеш, не можеш себе відірвати від ліжка, а потім ідеш на репетицію і трошечки оцю енергію, знаєте, цієї злості на росіян, на все, що відбувається, ти її відправляєш в репетицію, тобто і трошки стає легше, бо ти, ну, звільняєшся. Сцена таке місце, де ти можеш вкласти трошки більше і звільнитися, розумієте? От свої емоції випустити, направити в потрібне русло, і тобі від цього психологічно трішки стає легше. А воно йде.
Ну так, коли працюєш, воно трохи легше становиться, так. А скажіть, Валерію, чи як зараз театр живе, і чи зберегли ви акторський склад, чи всі залишилися, і як зараз працює театр?
Я відповім, але я думав, ви спитаєте після того, що я розказав, Валерія, як вам грати Україну? Да? <laughs> Цілу Україну.
Я дивлюся на Валерію і зрозумів, що ось так виглядає <laughs> Україна наша.
Ой, дякую. <laughs>
От в тому та й меседж. Хотілося б, щоб всі глядачі побачили і зрозуміли, що Україна повинна виглядати саме так, бо так воно і є, а не поранена, не втомлена, не пригнічена, ні в якому разі. От, і до вашого питання.
Так.
Як ви ну, по-перше, під час повномасштабного вторгнення нам вдалося директору, в першу чергу, зберегти театр. Що значить зберегти театр? Бо я знаю, по країні багато театрів, це не тільки Луганської області, там Донбасу, а з інших міст, які роз'їхались, розбрелися. Навіть в столиці дуже багато акторів поїхали, і тому постійні вводи. У нас це меншою мірою відбувається, тому у нас колектив зберігся. Звичайно, що цікаво, що деякі люди пішли, які, мабуть, не попадають під зміни зовнішні, суцільні, вони диктують зміни і творчі. Бо сьогодні Україна обрала, що вона йде в Європу. І театр вже не буде за радянською моделлю. Театр буде теж дивитись на те, як в Європі. Тому є такі люди, з якими ми попрощалися, але дуже багато зараз прийшло нових акторів, дуже багато. І це актори і з інших міст, і з Дніпра, з інших театрів, які хочуть працювати от в цей час саме у нас. У нас дуже активна робота, у нас тільки до Нового року планується всупереч, через 2 тижні ще на малій сцені прем'єра «Клоун-драма».
Потім в листопаді ще прем'єра, і наприкінці грудня ще прем'єра. Тобто театр робить все кожен день для того, щоб глядачі відчували нормальне здорове життя.
Плани є, плани є. Ну, зараз про творчі плани недоречно, мабуть, <laughs> говорити, але ви вже сказали. Але питання, в такий час потрібно підтримувати театр, щоб хто підтримує? Глядачі театр чи театр потрібен глядачу?
Звичайно, що це працює як в одну, так і в іншу сторону. Нам дуже всім акторам і взагалі творчим людям дуже важливо не припиняти оцей зв'язок. Коли ми в перший раз після повномасштабного вторгнення грали виставу, коли ми вийшли, «Лісова пісня» у нас була так, ми коли вийшли на уклін, ну, просто всі ридали.
Лісова пісня це була.
У нас серце розривалось від емоцій, коли ти не бачиш пусту залу, ти бачиш глядача, ти бачиш людей, живих людей, які там з тобою тільки що 3 години дихали в унісон. Це неймовірні емоції. І, знаєте, ця війна нас дуже всіх зблизила як акторів, так і, в принципі, всіх українців. Тобто вже немає там якоїсь людини, яка тобі не близька. Отак ідеш по вулиці, і вже, наче, всі рідні. А театральний наш глядач, ми його дуже сильно любимо. У нас є постійні наші глядачі, які приходять взагалі на кожну виставу, там, наприклад. І ми їх всіх навіть в обличчя знаємо, і це дуже приємно, це тепло і дуже важливо як і для них, і для нас. Ми отримуємо дуже багато зворотнього зв'язку, що люди відволікаються, що люди приходять в театр і не дивлячись там на ті тривоги, які можуть бути під час виступу.
Кстати, до речі, це технічне таке питання в мене. А коли лунає тривога? Коли повітряно ви перериваєтесь, так, і...
Повинні перериватись.
Так, всі глядачі переходять в бомбосховище, яке поруч, ми спускаємось в підвал театру і перечікуємо, а потім повертаємось і продовжуємо виступ.
Перечікуємо.
І отак багато, це для нас теж, ми спочатку всі хвилювались, чи буде глядач повертатись взагалі. Думаю, всі розійдуться по домівках, але ні, всі повертаються, навіть якщо двічі тривога за виставу, все одно повертаються, дивляться і...
Тож, слухачі, безпека у театрі є. <laughs> Не тільки емоції, але й безпека.
Звичайно.
Що можу сказати? Дякую вам. Дякую вам, друзі. Запрошуємо всіх 15 жовтня на прем'єру вистави «Всупереч» у Дніпровському академічному театрі драми та комедії на Яворницького, 97. Початок о 16-й. Подробиці та квитки на сайті DRAMIKOM DPUA. Підтримуємо український театр, підтримуємо Україну, друзі. Все буде добре, все буде Україна. І запрошення від вас на прем'єру. Валерій, Антон.
Хто перший? <laughs> Я? Я щиро запрошую всіх глядачів на нашу прем'єру, бо знаю, що дуже важливо в цей момент відчувати це єднання. Тобто Війна нас об'єднала дуже сильно. Ми всі об'єдналися на всіх фронтах, на волонтерському, кожен намагається донатити, багато хто підтримує театри один одного. Приходьте на нашу виставу, і ви зрозумієте, що це не дарма, що дуже багато через що пройшов наш народ, і щоразу він ще більше об'єднувався, і зараз завдяки цьому ми обов'язково переможемо і разом відбудуємо нашу Україну.
Антоне, вам нічого додати?
Мистецтво, ну майже мистецтво лікує, тому давайте будемо здорові не тільки тілом і душею, і всупереч всьому будемо жити, бачити один одного. І до зустрічі в театрі.
Друзі, у нас сьогодні в гостях були режисер, головний режисер театру «ДРАМіКОМ» Антон Меженін та актриса вищої категорії <laughs> театру «ДРАМіКОМ» та головна героїня вистави «Всупереч» Валерія Лагода. Дякую вам.
Дякуємо.
Будемо чекати на нові прем'єри і заходьте в гості. Ми раді завжди вас будемо бачити. Друзі, це Інформатор FM. Ми рухаємося далі. Все буде Україна, все буде добре.
Велике інтерв'ю.